Добрий день, малята! Подивіться, куди ми з вами потрапили. Так, це ігровий майданчик. А що на ігровому майданчику? Гайдалки, гірка, пісочниця, драбина. Давайте послухаємо вірш про пісочницю. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пірожок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Діти, а що знаходиться в пісочниці? Так, пісок. А які іграшки потрібні для гри з піском? Лопатки, видерки, машинки. На майданчику ще є гайдалки. Вони бувають різні. На них можна гайдатися по одному, а можна разом з друзями. А ось і віршик про гайдалку. Легко гайдалка злітає вгору вниз, вгору вниз, всіх охоче погайдає. Ой, держись, ой, держись. А ще є на майданчику гірка, драбина. Дуже весело гратися дітям на ігровому майданчику. А як необхідно гратися на ньому? Так, дружно, не заважаючи один одному. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про ігровий майданчик. І гуляючи разом з батьками на вулиці, ви обов'язково сходите на ігровий майданчик. А зараз я прощаюсь з вами і кажу вам до побачення.